Ми професійно займаємось реставрацією та подальшим продажем товарів. Товари бувалого вживання після відновлення. Ось показуємо вам зразкову секцію двохстороннього стелажу висотою метр п'ятдесят п'ять, довжина секції метр тридцять п'ять. Стелаж збірний Тегометал, виробник. Хлопці його пофарбували. І тепер він має ось такий вигляд. Фарбу застосовую молоткову з ефектом молотка, що значить ось вона має узори. Ось такий стелажик. Цей саме варіант має подіум нижній шістдесят сантиметрів і три полички по тридцять вісім сантиметрів глибиною. Тобто ми не перепродуємо товари, ми їх реставруємо. От саме ця молоткова фарба гарно тримається на металі, тобто вона не царапається, е, товарами. Тому застосовуємо тільки її. Така фарба буває у темно-сірому кольорі і в чорному кольорі. Ось зразок задніх стінок пофарбованих, де-не-де є потьоки, але задні стінки вони закриваються товаром повністю. Є ідеальні пофарбовані, є де-не-де із нюансами. Ну, в зібраному стані стелаж. Чистенький, гарненький, викрашений. Люди ставили в магазини, скидали фото. Достатньо гарно стоїть, коли є гарний задній фон. Тобто, якщо це в магазині, то вигляд в нього суперовий. Ось такий стелажик. Таких зараз є в наявності біля двадцяти секцій, от саме такого, саме цього виду. Висота метр п'ятдесят п'ять, довжина метр тридцять п'ять. Тобто вони стають в одну лінію, щіпляються між собою. Це ми пофарбували об'єм вже людям на замовлення.
Є інші варіанти, є в білому кольорі, в чорному кольорі є. Поличка витримує навантаження до вісімдесяти кілограмів, тобто це достатньо для того, щоб заповнити її водою. Самі полички стають трішечки під нахилом, тут один кут нахилу. О, і через одну стають бортики, тобто на дві верхніх можна поставити бортики. О, нижня і подіум без бортиків.